Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Триває робота по забезпеченню наших захисників. Цього тижня разом із Валерієм Бережним передали вантажівку ГАЗ шістдесят шість військовослужбовцям зі спецпідрозділу «Скеля». Підрозділ потребував надійну техніку з високою прохідністю. Цей повнопривідний автомобіль допоможе захисникам забезпечувати позиції на передовій та перевозити особовий склад. Також передали два комплекси РЕБ для військових батальйону безпілотних систем «Небесна кара». Оснащення було придбано коштом міської ради у межах реалізації проекту «Бюджет участі місту». Комплекси будуть встановлені на автомобільну техніку підрозділу. Це посилить мобільність та збереже життя наших військовослужбовців. Дякую автору проекту та всім, хто підтримує громадські ініціативи. Відвідав осередок волонтерської організації «Жіноча сотня». Тут за роки війни виготовили тисячі маскувальних сіток, нашоломників, термобілизни та інших необхідних на передовій речей. Передав волонтеркам матеріали для роботи. Місто багато років підтримує жіночу сотню, забезпечило осередок приміщенням і необхідною побутовою технікою. Тут пліч-опліч працюють мешканки Кам'янського та наші вимушені переселенки заради однієї мети – допомогти захисникам. Вдячний за цю важливу багаторічну роботу. Провели чергове засідання виконавчого комітету. До порядку денного увійшло тридцять два питання. Схвалили звіт про виконання бюджету громади, внесли зміни щодо підтримки військових частин, затвердили рішення комісії з компенсації за пошкоджене житло після ворожих атак. Також погодили рішення щодо отримання пожежного автомобіля від гуманітарної організації з Вупперталя та розглянули низку соціальних питань, підготовлених службою у справах дітей. Наша країна продовжує жити в умовах війни, і ми щодня працюємо в багатьох напрямках та підтримуємо наші Збройні сили. Водночас не можемо залишати поза увагою важливі щоденні питання життєдіяльності громади, в тому числі санітарний стан міста. Разом із відповідальними службами та керівниками підрозділів здійснив черговий об'їзд міста з метою перевірки організації прибирання та впорядкування територій. Попри те, що фінансування робіт із благоустрою зменшено, продовжуємо роботу, аби вулиці, сквери, парки та прибудинкові території міста були чистими, охайними, впорядкованими. Провів робочу зустріч з представниками Державного агентства з розвитку меліорації та рибного господарства області. Обговорили подальшу співпрацю у сфері збереження водних ресурсів, екологічні ініціативи, просвітницькі програми для молоді. Домовилися продовжувати заходи із зариблення водойм.
Провели чергову вісімдесят першу сесію міської ради, розглянули сімдесят дев'ять питань, внесли зміни до бюджету, затвердили звіт про його виконання, спрямували кошти на ремонт медичних закладів у рамках програми відновлення України та на облаштування житла для внутрішньо переміщених осіб. Прийняли у комунальну власність громади медико-санітарну частину ПАТ «Каметсталь». Також ухвалили зміни до програм соціального захисту, розвитку теплопостачальної кампанії та благоустрою. Затвердили програму створення безбар'єрного простору та нову програму розвитку транспортного комплексу на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Опрацювали питання передачі майна військовим та земельні питання. двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в Кам'янському було відкрите трамвайне сполучення. Відтоді трамвай став невід'ємною частиною життя громади. Щороку трамваї Кам'янського перевозять близько десяти мільйонів пасажирів, з яких сімдесят відсотків пільговики, що має важливе соціальне значення для громади. Kamianske – одне з небагатьох міст України, яке зберегло трамвайне господарство і продовжує його розвивати. Незабаром, завдяки перемозі у всеукраїнському конкурсі та фінансуванню Європейського інвестиційного банку, місто отримає нові сучасні вагони. Під час святкування ювілею відзначив працівників і ветеранів підприємства, водіїв, ремонтників, електромонтерів, колійників та диспетчерів, всіх, хто забезпечує стабільну роботу трамваїв навіть у складні часи. Цього тижня відзначили дев'яносторічний ювілей ліцею номер шістнадцять. Це свято не лише одного навчального закладу, а важлива сторінка історії всього міста. Привітав колектив та учнів ліцею з цією знаковою датою, вручив подяки та нагороди. За дев'яносто років ліцей номер шістнадцять пройшов шлях розвитку та оновлення. Особливо помітними стали зміни останніх років. Завдяки залученим інвестиціям та підтримці міжнародних партнерів відбулася масштабна реконструкція обох будівель. Ліцей активно бере участь у всеукраїнських та міжнародних освітніх форумах, конференціях та фестивалях. Перемоги та відзнаки на конкурсах різного рівня підтверджують високий професіоналізм педагогів. Цього тижня п'ятдесятирічний ювілей відзначив також ліцей номер сорок. Це перша школа, що відкрила свої двері на лівобережжі. Також ліцей одним із перших у місті започаткував інклюзивне навчання, експериментальні програми для шестирічок та активно розвиває STEM напрям. Учні закладу досягають успіхів у науці, творчості та спорті, беруть участь у конкурсах, турнірах і спортивних лігах. Варто також відзначити волонтерську діяльність ліцею. Для мене ліцей номер сорок має особливе значення. Я провчився тут із першого по дев'ятий клас, тому було дуже почесно вітати рідну школу з цією важливою датою. Провели у Кам'янському молодіжний форум з розвитку студентського самоврядування. Заход був спрямований на розвиток лідерських навичок та молодіжних ініціатив. Учасники працювали в інтерактивному форматі, обмінювалися досвідом і формували ідеї майбутніх проєктів. Такі заходи допомагають розширювати можливості молоді та відкривати простір для нових ідей, важливих для розвитку всієї громади.
Підтримуємо молодіжні проекти та створюємо більше можливостей для розвитку нашої активної студентської спільноти. Працюємо далі.